Добрий день, мої малята! Сьогодні ми перевіримо вас на кмітливість. Мова піде про транспорт. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Вірно. Ну, почали відгадувати загадки. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це, малята? Так, це автомобіль. Не ящерка і не гадюка, оця штука, котра стука, є й хвіст, і голова, а не скажеш, що жива. Відгадали, малята? Це потяг. Що за чудо довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Вірно, вірно. Це автобус. Його можна осідлати, можна і за роги взяти, та щоб міг тебе вести, слід йому допомогти. Здогадалися? Я теж вважаю, що ви всі розумні і кмітливі здогадались. Це велосипед. Кінь сталевий вівса не просить, але оре і косить. Так, я теж вважаю, що ви всі розумні, всі все знаєте і здогадалися, що це трактор. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Так, вірно, це літак. Ви молодці, малята, всі загадки відгадали. Наш помічник – це наш транспорт, тільки тоді, коли ви будете дотримуватися правил дорожнього руху. А для того, щоб не трапилося біди, на вулицю через дорогу потрібно переходити тільки разом з батьками по пішохідній доріжці. І не гуляти біля доріг. І будьте здорові і слухняні. До зустрічі!